Знаходився я в полоні десь 40 місяців, із них 2 года, почти 2 года, я знаходився в концлагере изоляции.
На зламі війни Валерій Соколов потрапив у полон до окупантів за його проукраїнську позицію. Спочатку чоловіка утримували у так званій ізоляції в Донецьку. Згодом перемістили в Макіївську колонію. 40 місяців Валерія та інших заручників катували. Свою життєву трагедію Валерій Соколов розповідає не вперше. Чоловік каже, про те, як катували його, може розповідати спокійно. А от ті знущання, котрі пережили сусіди по карцеру, змушують плакати.
Что вот у меня, допустим, от катетера, который вставляли сюда, вот есть точка где-то есть. Есть родинка, ниже точки, бачите? Вот вставляли катетер сюда и в задний проход второй электрод. И через сердце пропускали ток. Результат этого клиническая смерть была у меня неоднократно, ну, не по этим пыткам, по другим. И, как говорят врачи, инфаркт ничем не спутаешь, но шрам, рубец на сердце остался. Ноги все пожженные, весь ахилл у меня был. Пацаны обрезали мне куски мяса, потому что не заживало, они постоянно пытали. Такие пытки проходили все, все проходили. Одни больше, другие меньше. У нас были двое ребят. Их каждый выход на улицу, их били, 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 они все синие.
30-річні чоловіки за 2 доби сивіли. Щоденні, щохвилинні знущання. Жертви катів втрачали розум, але не втрачали віри в Україну.
Вот все люди, которые находились по украинским позициям, вот они, никто из них, там, ну, я около сотни три прошел через меня, никто из них не поменял позиции.
Про ці та інші воєнні злочини рашистів розповідає мандрівна виставка «На зламі». Експозицію вже представляли у багатьох містах України. І 14 грудня її відкрили у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Матеріали для інсталяції збирали спеціалісти громадської організації «Східноукраїнський центр громадських ініціатив». Всю інформацію розмістили на 17 інформаційних стендах. Деякі з них обладнані екранами, за допомогою яких можна побачити та почути історію жертв окупаційного терору з перших вуст. 18-й стенд слугує для збору відгуків.
Наша громадська організація з 2014 року документує грубі порушення прав людини російськими терористами на території нашої незалежної країни. Особливу увагу ми приділяємо таким аспектам, на жаль, як полон, як катування, як сексуально-гендерне зумовлене насильство в полоні, так і на тимчасово окупованих територіях. Також ми документуємо факти позасудових страт, фіксуємо залучення неповнолітніх до незаконних збройних формувань.
Краєзнавчий музей експонує не тільки сталу експозицію. Адміністрація установи співпрацює з різними музеями та відгукується на пропозиції від громадських організацій.
Ми часто експонуємо виставки Інституту національної пам'яті, Національного музею Голодомору. І ось сучасні виставкові проекти, які ось виготовлені на таких банерах, вони дуже доступні, вони легкі в сприйнятті і вони несуть вкрай важливу інформацію, ту, яку зараз потребує наше суспільство. Тому що суспільство продовжує жити в певних радянських міфах. Суспільство продовжує не розуміти, що війна йде не лише за землю, але йде за нашу історію, за нашу мову, за нашу молодь, за нашу культуру, за нашу мову. І ось, власне, вся виставка, їх 18 стендів, вона дає можливість відкрити різні теми. Теми мови, теми культури, теми внутрішньопереміщених осіб, теми полону.
На презентації виставки були присутні і представники Прилуцької міської ради. Заступник міського голови Тетяна Пахомова говорить, такі проєкти заслуговують на увагу, а представлені матеріали має переглянути кожен.
Потрібно ці виставки проводити не тільки в музеях, але й в навчальних закладах, щоб діти це чули, щоб доносити це все до людей, цю біль. Ця виставка про біль наших людей сьогодення. І про це потрібно говорити. Навіть коли закінчиться війна, це потрібно доносити, щоб про це пам'ятали. Найтяжче мені в цій виставці вдалося слухати доповідь полоненого. Те, що він розповідав, це справжній ад, те, що пережили наші люди і переживають зараз наші люди, наші воїни, діти, жінки. Це страшно і про це потрібно говорити.
На відкриття мандрівної виставки «На зламі» прийшли і майбутні журналісти. Саме вони розуміють важливість документування та відеофіксації злочинів окупантів.
Взагалі, коли я поступала на цю спеціальність, так я тільки перший курс, я розуміла, що журналісти – це також поле битви, тому що зараз іде інформаційна війна з Росією і з Україною. Вони говорять нам свою інформацію, ми її висвітлюємо, яка вона є насправді. І я вважаю, що потрібно висвітлювати кожну новину, тому що люди повинні розуміти, що добре, що погано, що правда, що брехня. Якщо журналісти не будуть цим займатися, люди просто будуть, ну, вони не будуть розуміти, що насправді відбувається в житті.
Щоб не загубити нову українську історію в плині часу, необхідно її вивчати, каже Катерина. І такі виставки допомагають запам'ятовувати все з легкістю.
Як молоді нам важливо знати свою історію, тому що ми майбутнє покоління цієї держави, тому що нам потрібно розповідати своїм дітям, онукам, як було насправді, тому що вони будуть вивчати цю історію. А ми повинні їм роз'ясняти, що добре, що погано і що було правда, тому що мені здається, що навіть в книжках не буде всієї інформації, яка зараз насправді відбувається.
Спеціалісти Східноукраїнського центру громадських ініціатив і надалі продовжують збирати дані про військові злочини на деокупованих територіях, аби кожна історія була почута усім світом.
Документування в нас відбувається відповідно до етичних норм. Ось ми документуємо безпосередньо під час живого спілкування з постраждалим.
Але вже зараз у нас термін "вцілілий" більше використовується відповідно до міжнародного законодавства. І ми працюємо, продовжуємо, на жаль, документувати факти впливу, незаконного впливу і порушення прав людини на тимчасово окупованих територіях та інших аспектів прояву цієї несвободи і порушення норм чинного законодавства.
Всі охочі мають можливість відвідати мандрівну виставку «На зламі», котра експонуватиметься у Прилуцькому краєзнавчому музеї до 22 січня.
Ми раді приймати відвідувачів всі дні, окрім неділі й понеділка, з 8 до 16:30. Будь ласка, приходьте, знайомтеся, є можливість переглянути її паралельно нашій експозиції.